Як усім давно відомо, багато релігій вчать нас жити за правилами абсолютного добра, аби досягнути певної винагороди. Для когось це вічне життя після смерті, для когось це вища насолода. Проте чи завжди ті, хто навчають нас правилам праведного життя, є людьми без гріха? Чи є вони настільки святими та чистими, як прийнято вважати? І так, сьогодні я хочу розповісти вам три історії про духовних людей, які виявились не такими вже й святими. А я вас вітаю на каналі Sitarka UA. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових цікавих відео, і давайте почнемо без зайвих слів. Нещодавно, а саме 6 квітня 2023 року у Дніпрі спіймали священника, який роками розбещував своїх неповнолітніх доньок. Як повідомляє Дніпровська обласна прокуратура, 47-річний священнослужитель одного з храмів Української православної церкви Московського патріархату у Дніпрі після смерті дружини протягом тривалого часу вчиняв розпусні дії щодо двох своїх дочок віком 13 та 15 років, коли залишався з ними наодинці. Як про це стало відомо, дівчатка наважились розповісти про це старшому братові, який негайно викликав поліцію. Горе-батько був затриманий на місці, а за результатами комплексу слідчих заходів та допиту дітей інформація про вчинення щодо них розпусних дій підтвердилася. І як ви думаєте, скільки йому загрожує за понад 2 роки сексуального та психологічного насилля? Увага! Затриманого мають позбавити волі на термін від 5 до 8 років. Йдемо до наступної скандальної історії. 2 березня 2021 року у польському католицькому щоквартальнику з'явилась новина про те, що до місцевої прокуратури надійшло звернення про сексуальне знущання священника Павла над монахинею Анною. Жінка стверджувала, що чоловік неодноразово ґвалтував її у 2011-2018 роках, в цьому проміжку. А також вона заявила, що Павло здійснював такі ж знущання над іншими незахищеними жінками ще у 1990-х роках. Тобто кримінальна діяльність цього священнослужителя охопила майже 30 років. Як стало відомо, у останні роки ХХ століття Павло був популярним священником, меси якого відвідували тисячі людей. Однак згодом він очолив молодіжне служіння у Вроцлаві, в якому дуже швидко сформувалася атмосфера культу.
Він обирав людей, яким не було куди йти, обирав дівчат, які потребували допомоги. Спершу він оточував вас любов'ю та прийняттям, яких ви не відчували вдома, а потім він починав бити та домагатись. Коли мені було 20 років, Павло побив мене до втрати свідомості та зґвалтував.
Після двох відвертих звинувачень на священника посипались десятки інших від жінок, над якими він знущався у стінах храму. Постраждалі стверджували, що священик використовував психологічні маніпуляції, тобто чоловік міг казати, що його дії – це насправді Божа воля, а якщо хтось із жінок буде чинити опір, то хтось із їх рідних обов'язково постраждає. А також під час сповіді він часто говорив, що всі його домагання та знущання – це абсолютно нормально, і взагалі це жінки надто погано відмолюють свої сексуальні гріхи. Коли ж до молодіжної групи долучився інший священнослужитель, отець Марцін, то він одразу зрозумів, що щось там не так. Згодом деякі жінки наважились розповісти Марціну про знущання від Павла. Після чого новий отець записав свідчення жертв для отця Мацея Земби, тодішнього домініканського провінціала. Земба не звернувся до правоохоронних органів. Ні, він вирішив, що покарати Павла достатньо забороною молодіжного служіння та однорічною забороною на будь-яке інше богослужіння. А також йому наказали провести місяць у Камальдольському монастирі та рік працювати в дитячому хоспісі. Це все було у 2000 році, і злочинний священик вирішив, що якщо йому забороняють проводити публічні служіння, тоді він може спокійно проводити сповідь та реколекції. Реколекції – це кількаденний період, під час якого священнослужитель посилено молиться, сповідається, аби в кінці відновити власні сили. Так от, що робив чоловік наступні 10 років, невідомо. Але в 2011 році Павло відвідав монастир, де познайомився з монахинею Анною. Спочатку я подумала: вау, який харизматичний священник. Монахиня та священнослужитель тісно спілкувались декілька місяців, під час яких майже щодня розмовляли по телефону. Анна пригадує, що він її переконав у тому, що їм потрібно обов'язково зустрітись, аби він висповідав жінку та справді зцілив її душу. А на першій зустрічі він напав на неї та зґвалтував, під час чого повторював, що це Господь хоче цього. Монахиня нікому не розповіла про те, що сталося, а протягом наступних 7 років Павло продовжував сексуальне та фізичне насилля над жінкою, при цьому віддаляючи її від сім'ї та друзів. Павел сказав мені тримати усе в таємниці. Він щодня переконував мене, що усі мої друзі та сім'я – це мої найгірші вороги. Але у 2020 році все змінилось, і Анна наважилась розповісти про це все на сповіді. А сповідник порекомендував їй звернутись до психотерапевта.
Саме психотерапевт вмовив жінку піти та написати заяву до поліції. Після початку розслідування виявилось, що від дій священника постраждало дуже багато жінок, як і монахинь, так і звичайних вірянок. Одна з жертв, ім'я якої не оприлюднено, стверджувала, що зазнала сексуального насилля прямо на вівтарі. Отож, щодо вироків. У вересні було ухвалено перший, але не остаточний вирок у справі Павла. Тоді районний суд засудив священнослужителя до 4 років позбавлення волі. Проте вже через кілька тижнів Павло покинув СІЗО під грошову заставу, а на вирок було подано апеляційну скаргу. А у березні суд у Ченстохові виніс остаточне рішення у справі Павла. 3 роки позбавлення волі за доказаних 7 сексуальних злочинів, скоєних проти однієї жертви, тої самої монахині. Сказати, що покарання у вигляді 3 років позбавлення волі смішне, це нічого не сказати. Особисто я не вважаю, що це взагалі може налякати потенційних ґвалтівників та нападників. Але маємо, що маємо, тому давайте перейдемо до десерту. Вересень 2020 року у Львові був затриманий псевдопастор та організатор дитячих таборів 46-річний Роман Московченко за підозрою у сексуальному насиллі над неповнолітніми. Випадки сексуального насилля Московченком не були відомі аж до 2019 року, поки одна з його жертв на ім'я Ірина вже в дорослому віці звернулась по допомогу у організацію «Жіночі перспективи». Там з нею працювали психологи, яким вона розповіла про жахи, що пережила у стінах храму. Саме психологи порадили дівчині написати заяву до поліції. Тоді ж правоохоронці розпочали розслідування, яке згодом шокувало усю Україну. Як стало відомо, орієнтовно у 2005-2007 роках Московченко проводив заняття з неповнолітніми у приміщенні, що належить церкві святого архистратига Михаїла. І під час цих занять він відвів Іринку до підсобки, де наказав роздягнутись. Після чого доторкався до її статевих органів. За словами дівчини, такі речі з нею відбувались неодноразово. А сам Московченко пояснював свої дії тим, що таким чином він карає неповнолітніх за їхню погану поведінку. Сам чоловік не являвся священником чи монахом. Як відомо, він навчався у духовній семінарії з 91 по 96 роки. За результатами навчання у священники він не висвятився. Але у суспільстві він позиціонував себе як священнослужителя, духовного брата та навіть мецената. І головне, йому усі вірили.
Упродовж 2003-2018 років Роман Московченко працював у школі-гімназії Святої Софії у Львові. Кілька його жертв розповіли поліції, що орієнтовно у 2009-2010 роках він зустрічався з дівчатами-підлітками у своєму кабінеті в школі. Там він наказував їм роздягатись, після чого оголював свої статеві органи і торкався ними до дівчат. Також Московченко нав'язував дівчатам почуття провини, оскільки під час цих збочень він наголошував, що це все покарання за їхню погану поведінку. Але не усім так щастило зазнати лише принизливих дотиків. Згодом стало відомо, що як мінімум одна з жертв того періоду неодноразово зазнала зґвалтування від цього хижака. А згодом правоохоронці встановили, що Роман затягував неповнолітніх у борги, тобто позичав їм гроші на різні дрібниці, а за це вони мали робити йому певні збочені речі. Коли ж поліція дійшла до обшуків його оселі, то вони знайшли численні фотографії та відеозаписи, на яких були зображені сцени насилля над зовсім юними дівчатами. Деяких дівчаток змогло розшукати слідство, проте багато жінок відмовилися свідчити і долучатись до справи, зокрема через страх, що це все вплине на їхню репутацію. І головне, що було виявлене у квартирі чоловіка, це щоденники, які він вів протягом 15 років, де записував найменші деталі своїх злочинів.
Підозрюваний записував у щоденники те, що робив з потерпілими. Пізніше чоловік вносив інформацію у комп'ютер і навіть вдосконалював свої рукописи. Саме ці щоденники стали головними доказами у справі.
Також у процесі розслідування правоохоронці загалом допитали 5 жертв Московченка. Усі зараз є повнолітніми, однак на момент насилля їм було не більше 14 років. Загалом поліцейські виявили причетність чоловіка до 147 епізодів сексуального насилля. Це включаючи зґвалтування та інші непристойні речі, які він неодноразово робив з неповнолітніми. За ці злочинні дії Роману загрожувало до 15 років позбавлення волі. Проте наприкінці 2020 року адвокатка Московченка подала клопотання до суду, щоб її клієнта направили у психіатричну клініку на лікування, оскільки він кілька разів намагався вчинити самогубство. Однак суд відмовив у цьому клопотанні і залишив Московченка у СІЗО. А на засіданнях суду Роман поводився як овоч, а згодом навіть не впізнав нікого зі своїх рідних. Саме після цього підозрюваного направили на психіатричне лікування і, можливо, воно вже буде пожиттєве.
Отже, давайте підсумуємо ці три історії тим, що духовні люди такі ж звичайні люди, які можуть грішити більше, аніж здається на перший погляд. Отож, давайте будемо зберігати критичне мислення, аналізувати усі дії та слова цих людей і, головне, так само карати їх, садити в тюрми, оскільки злочинні дії повинні бути покарані. А якщо ви хочете ще одну цікаву історію про святих грішників, то можете глянути відео про монахиню-вбивцю на каналі Безсоння. А я буду з вами прощатись і зустрінемось у наступних відео.